Дівчатка, всім привіт! У нас сьогодні невеличка екскурсія. Магазини, на жаль, закриті в неділю, але ж можна щось видивитися цікавеньке. Є декілька речей в'язаних. Я так розумію, що це вже нові колекції, тому глянемо з вами, що цікавенького. Такий пуловер. Це те, що ми ж зможемо з вами зв'язати. Гарний манжет. Можна як акцент. Літуча миш. Рукав, не знаю, як на український. І от такий зовсім звичайний кардиган темно-синього кольору. Бачите, трішечки такий рукавчик розширений, такий звичайний. Дуже відсвічує, не можу вам показати добре. Такий темно-синій кардиган. Резиночка один на один. Можна тут полупатентну резинку повністю використати на цьому кардигані. І все. Так, пальто, ну більш такого нічого в'язаного, в'язаного нема. Це те, що побачила, вирішила з вами поділитися. Ми сьогодні в гарному, не знаю вже який раз, в гарному місці Мюнстер. Старовинний, дуже гарний, гарне місце. Ще щось побачу, то з вами, звісно, поділюся. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.